У далекому минулому, коли тютюн тільки завезли у Вірменію, біля підніжжя Арарату жив добрий і дуже мудрий старий. Він відразу не злюбив це зілля і намагався переконати людей не вживати його. Одного разу він побачив, як купці розклали свій отруйний товар. Вони кричали: «Божественне листя! У ньому засіб від усіх хвороб!» Навколо них зібралося багато народу. Підійшов і старий. Це божественне листя приносить людям користь. У будинок курця не зайде лиходій, його не вкусить собака. Він ніколи не постаріє. Курці з подивом подивились на старого. Ти правий, мудрий діду, сказали вони. Але звідкиля ти знаєш про такі чудові властивості божественного листя? Старий посміхнувся і сказав: Лиходій не зайде в будинок курця, оскільки у того, хто витрачає багато грошей за тютюн, немає грошей, нічого красти. Крім того, від куріння він буде кашляти всю ніч, а злодій не заходить у будинок людини, що не спить. Через кілька років куріння людина ослабне, в неї почнуть боліти ноги, вона ходитиме з паличкою. А який же собака вкусить людину з ціпком у руці? І, нарешті, курець ніколи не постаріє, тому що помре молодим.